Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І хочу показати вам... Ой, світло виключила. Красу, яку я робила. Це вже ми стільки з'їли, і там такі е, нові чизкейки, нові смаки, е, лайм та малина. Просто я по-різному їх прикрасила. Дуже-дуже смачні. Мені так сподобалось, такі свіжі. Зараз ще покажу в розріз. Подивіться, яка краса. Основу теж сама випікала. І ми зараз їдемо з хлопцями в лікарню. Пам'ятаєте, яка вчора була погода? Я вам знімала відео. Сьогодні вже сніг, дощ, вітер, холодно, дуже холодно.
На светофоре держи.
Ти думаєш, що вони закінчуються? Не. Вони вже йдемо до
Дуже сьогодні холодно. <laughs>
і
Ми вже приїхали, трошки чекаємо. Як і поправ шапочку. Єфрем заснув, але нічого. Чому ми приїхали? У нас був appointment і Якова вухо коле одне. Я записалася, щоб провірили. І відразу Єфрема теж записала, я вже давно його записувала. Сьогодні в нас немає школи, так погода дуже помінялася, завірюха, зранку було слизько і відмінили школу. Це перший раз за рік відмінили. То всіх разом я з собою взяла, бо Вітя на роботі, а Тимофія нема де залишить. Всі будуть зі мною. Йдемо вже в лікарню. Ми вже чекаємо з хлопцями. Єфрем уже проснувся теж. Там йде мультфільм і вони дивляться. Я приїхала в магазин Семс. Дуже теж його люблю, він великий, але я тут рідко буваю, тому що він трошки далековато від мене. То не так часто. Дивіться, який класний цей такий тумба чи як комодик. Сюди можна різну посудку. Прикольненький, такий гарненький. Щоб був він світлий, як завжди, щоб я із своїм. Так, сто стіл дев'ятсот. Дальше. Цей такий непоганий. Цей вісімсот сорок дев'ять. І диванчики. Уявляєте? дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну це серйозно? Я за сімсот купила як. <laughs> Цей так само сімсот ось такий. Так що я йду і розумію, як добре, що ми його купили. Оце, ось цей гарний, але теж тисячу.
Такий стільчик сто двадцять три. Ось така тумба двісті дев'яносто дев'ять. Мені подобається камін. Оце, знаєш, де, як було б красиво в нас. Ось такий камін поставить собі. І ох, яй-яй. Просто що цей камін, він іде від електрики. Електричний буде нас тягти світло, так і так. То поки що <laughs> помріять. Ну, але мрії виповняються часто. Так, тут коврики, але великі, такі високі, то мені не підходять, мені треба меншого. Далі ось такі. Праска така цікава, парова. Бачите, як класно воротника між собою так чик. Дуже. Корзинки такі, ось такі. О, ця класна на прання. Дуже класна. Взагалі-то вже нам не мішало поміняти теж. Файненька така. дев'яносто дев'ять ось ця тумба. Наскільки це вона? На вісім. Непогана така. Угу. Але щось вона мені маловата. Я вже рахую. Моїх хлопців теж на вісім. Дивіться, ось така полочка. Мені було б файно там, де в мене... Там, де картопля стоїть біля кухні, в мене такі там дверці, і там тільки зверху така полка, донизу немає нічого. А так було б файно це поставити і все зложувати собі файненько. І ось така дев'яносто дев'ять. Ну, ця, видно, така крепша. І що це таке? Оце по дев'ять доларів такі великі лотки. Вони файні. О, сюди вже як щось помістиш, то помістиш. Так, іду далі. сімсот сорок дев'ять. Тут дорого з меблями. Хоча, мені кажеться, а де дешево, щоб були дешеві меблі, не знаю. Я щось не бачила. Я ще хочу дуже побачити міксер. Чи немає на нього знижки, але я думаю, що нема. Коли була, я не брала, тепер уже хочу. Ага. Дивіться, ось такі міксери тут. триста сімдесят дев'ять. В Костко дорожчі, триста дев'яносто дев'ять. А я навіть не знаю чому.
Мені дуже подобається чорний вау. Це він, я його бачила е, розпечатаного, він стояв дуже красивий. Дуже шкодую, що я не купила його тоді за... Він був е, двісті сімдесят дев'ять. Знижка на нього була. Ну, коли вже буде знижка, надіюсь, е, куплю. Ще б я хотіла собі ось таку штуку. А це така штука, що без олії. Дуже класна, вона більш корисна в ній. Ось так, сто п'ятдесят дев'ять. І два відділи. Прикольно дуже, що можна відразу і картоплю, і м'ясо, та багато чого можна запекти, і воно буде без олії. То я б хотіла. Коротше, походиш по магазину, подивишся на це все різне, і так багато чого тобі треба стає. А, а де вони? А знаєте, іграшок немає, щоб так. Зараз уже все. Ще зима, але вже все таке на пляж. Басейни, на літо, на купання. Ці різні такі, такі файні. Тримають вони добре. Камери різні. Ось цей ряд і той же ж були іграшки. Я ж пам'ятаю це. Я така прийшла, <laughs> хотіла подивитися і немає. На жаль, ну нічого, знайдуть. Так, ну що, ми вже вдома і хочу швиденько вам показати, що ми купили. Давай показуй, розказуй, Тимофій, вони хочуть.
Ну, оце ті миски, що.
<laughs> Миски. Це такі, Тимофійко, форми, що мама тут пече м'ясо, всяке таке запікає, знаєш?
А оце булки для бургерів.
Угу, оці дуже смачні. Вони без, без добавок всяких, оці дуже класні. Давай, кажи, а це що?
І це пробові палички великі такі.
Крабові палочки. Да? Ти любиш крабові палочки?
А це вермишель. І ці це.
Так, покажи, но. Паста. Ось така. Я її дуже люблю. Купила, була, вона була по знижці сім доларів, то я купила два мішка.
Получається чотирнадцять доларів. Це огірки,
Угу, молодець. А це огірки, да. Вони дуже смачні ці, правда ж? Ви любите? А це що, які?
перець.
Перець. <laughs>
А це Пленка.
Да, це така плівка.
Три. А, а це е, мусорний, мусорний мішок.
Угу.
Двісті.
Да, як я.
І, і це, і це такий сир.
У мене вже закінчилось і це, і це. Да, в школу буду вам ложити. Ви ж любите його, да? І Єфремчик дуже любить.
Ну, я, я не люблю їх.
Ти не любиш? Єфремчик дуже любить. То буду ложити і в школу, і так буду їсти. Ось такі мої покупочки. Скупилась. І
А, со, а сюди мене такий полезний спагет.
куртки вже хлопці сюди положили.
Я, я, быс- я быстро малюю, я быстро пишу. Щоб, щоб другу сторінку.
Тако обережно, акуратно пишіть. Хлопці пишуть букви. Їх є таке, що надруковані. Треба просто обводити. А є, що навіть просто тут, а там вже вони самі йдуть. Це трохи їм важче, але нічого. Як приходять із школи, то їм важко, втомлюються. Цілий день в школі, то вони рідко вечорами так пишуть. А як уже немає їх в школі, то я стараюсь завжди їм вже, щоб писати, щоб щось читати. Ну і ще а, середа, п'ятниця і субота. Стараюсь возити на українську мову. Хоча, буває, не завжди виходить, але все одно стараюсь возити, коли виходить. Хочу, щоб вони навчилися добре читати і добре писати.
Я пишу, тому я вже на третій сторінці.
Не сторінки Яків, а рядочку.
Я тут.
Угу. Молодець. Хвалили Якова, якось був урок української, що він файно писав, старався, так все написав, йому навіть іграшку дали. Хвалила ми.
Скейта.
Да, мене його вчителька хвалила. І Тимофія хвалять, кажуть.
Мам, не моя вчителька, а Тимофія.
Да, угу. Ну, але ж вона там учить тебе. І Тимофія хвалять.
Ну, мам, я...
Так, хлопці, я буває так заохочую, вони попишуть букви, і я їм розпечатую машини. Ну, що вони хочуть, і вони будуть зафарбовувати. <laughs>
Мам, дай Тимофія бум-бум.
Неси, неси Якову. Ой, Тимофію. Ось такі справи. Ну що, я відпочиваю. І Єфремчик поспав якраз. Хочу розказати, були в лікарні, Якова вушко а, виписали ліки, там треба лікувати трошки. І, а в Єфремчика я йому сказала за ножки, хоча е, я вже не перший раз про це казала. Вони сказали, ну, провірили все, ножки геть це там згинали, ну, це все робили, провіряли. Сказали, що нічого такого страшного немає, треба просто наблюдати. Я питала, можливо, масажики, можливо, якусь о, взуття ортопедичне. Ні, сказали, не треба, воно повинно виладитися.
Тому так. Єфремчик, що котик.
Ба.
Тому ми будемо поки що.
Мама. Мама.
Що, мама, чекати. Е, буду наблюдати.
Мама.
Йому ножки не болять нічого.
Мама. Мама.
Просто будемо наблюдати.
Ба.
Я надіюсь, дасть Бог, виладиться все.
Ба. Ба.
Да, сонечко. Це вже я не перший раз його перевіряла.
Ба.
Вже казала, і мені не... Це я була якраз так попало, що в інших лікарів була. І останніх два рази, то двоє так і сказали, що потрібно почекати, повинно виправитись. Якщо вже бачиш, що не виправляється, то тоді до ортопеда. А так поки що нічого не треба. Тому ось так. Настя носка вже зняв, як завжди, три рази за день вдягала. Да, синуля? Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
Папа. Папа.
Махай, папа.
Папа.
<laughs>